Мене звуть Макс, і я не знаю, чи варто мені ділитися цим. Але якщо я раптом зникну, хай хтось знає, що сталося. Це не кримінал, це гірше. Все почалося з пустоти. Не метафоричної, а справжньої. Після тієї аварії у моїй голові утворилися чорні діри. Я пам'ятав, як пахне кава, але не пам'ятав обличчя людини, яка сиділа поруч зі мною в тій розбитій машині. Лікарі говорили, що це захисний механізм. Мозок стирає те, що занадто болюче. Але він стирав усе підряд. Я жив у напівпрозорому світі, де всі емоції були приглушені, наче хтось зменшив гучність мого життя. Я намагався малювати, але виходили лише контури. Я намагався писати, але слова не мали ваги. Я був примарою у власному житті, і найжахливішим було те, що я почав звикати до цієї тиші. А потім я побачив щось, що порушило цю тишу. Перший раз, того дощового вечора. Я дивився з балкона на мокре асфальтове дзеркало, і в ньому рухалася тінь. Не та, що від ліхтаря. Вона була кволим спотворенням повітря, ніби спека над асфальтом, тільки холодною і тремтливою. Вона пройшла крізь дівчину, і щось сталося. Дівчина просто згасла, як свічка. Її погляд став пустим, а в її темному волоссі, немов блискавки, з'явилися пасма сивини. Вона пішла, наче порожня. А я лишився, прикутий до поруччя балкона, з одним дуже простим і жахливим усвідомленням. Це не галюцинація. Це щось реальне, щось, що живиться нами. Після того вечора я почав бачити їх скрізь. Вони слідували за людьми на зупинках, в кав'ярнях, в парках, тіні, спотворення простору. Вони були різними, одні – сірими та непомітними, інші – більш щільними, насиченими, майже чорними. І завжди після їхнього дотику з людиною щось відбувалося. Хтось раптом починав плакати, забувши чому. Хтось дико сміятися з дрібниці, а хтось просто старів на очах. Я став спостерігачем у власному жахливому документальному фільмі. Але я не розумів правил, поки не пішов у старий парк.
Там сидів дідусь, годував голубів. Він посміхався, і навколо нього було таке щасливе, спокійне поле. А потім прийшла одна з тіней. Вона не просто торкнулася його, вона всмокталася. І в повітрі на мить виник образ. Маленький хлопчик, що вперше тримає в руках щойно виведеного голуба. Образ тріснув, як бульбашка, і зник у тій тварюці. А дідусь ойкнув, глянув на голубів з німим здивуванням. Потім дістав з кишені цукерку і поклав собі в рот, немов дитина. Він втратив не час. Він втратив спогад. Яскравий, фундаментальний спогад. Істота нагодувалася ним. Мені стало зле. Але разом з огидою прийшло і розуміння. Вони не крадуть час. Вони крадуть нас самих, наше минуле, нашу сутність. Тоді до мене прийшла божевільна думка. А що, якщо вони можуть допомогти і мені? Позбавити мене цієї порожнечі, що залишилася після болю? Якщо вони їдять спогади, то нехай з'їдять ті, що мене мучать. Я вибрав найважчий спогад, який у мене лишився. Не образ, а відчуття, запах паленого заліза, газу, що ріже дихальні шляхи, і всепоглинаючий тваринний страх. Я вийшов у безлюдний сквер і почав насичувати цей спогад, викликаючи його знову і знову, наче намотуючи на котушку. Я кричав у думках: «Ось я, ось моя біль. Візьми її». І воно прийшло. Не сіре і кволе, а густе, чорне, голодне. Воно почуло мою приманку. Я не втік. Моє серце билося об ребра, але я прошепотів: «Ось, візьми його. Він мені не потрібен». Воно накинулося. Це не було схоже на біль. Це було схоже на хірургічну операцію без знеболення. Я відчув, як щось життєво важливе виривають зсередини моєї грудної клітки, з самого ядра моєї істоти. Це було жахливо, нестерпно. А коли все закінчилося, я відчув полегшення. Вагу зняли. Я міг дихати повними грудьми. Я став легшим. І не тільки фізично, якимось пустішим. Я більше не пам'ятав того страху. Але я також забув, чому взагалі потрапив у ту аварію. Куди я їхав? Навіщо?
Контекст зник. Я заплатив за відсутність болю частиною своєї історії. Я продав частину себе. Це була угода, і я потрапив у залежність. Я почав годувати їх своїми дрібними, незначними спогадами, щоб вони залишили мене в спокої. Смак першого морозива в дитинстві, відчуття від першого поцілунку, радість від першої купленої власноруч книги. Вони брали все. А я ставав все більш пласким, більш безбарвним. Я втікав від болю, а разом з ним втікав і від самого життя. Я добровільно стирав себе. Але вони хотіли більшого. Вони не просто приймали мої жертви, вони повели мене за собою. Як загіпнотизований, я йшов через спляче місто, поки не опинився біля старої покинутої годинникової майстерні на околиці. Вони текли всередину, як вода в тріщину. Я увійшов всередину. Повітря там було густе від забутих спогадів, вони висіли в повітрі, як отруйна пилюка, і я бачив їхні образи. Це було лігво, серце темряви. А в центрі, серед розкиданих механізмів, що нагадували кістки, чекав на мене їхній ватажок. Він нагадував людину, але зроблену з тріщин. Тріщин замість очей, замість рота. Це була ходяча пустота. Він не говорив. Він проєктував думки прямо в мою голову. І я зрозумів все. Всі вони – колишні люди, такі як я. Ті, що так намагалися втекти від свого болю, що віддали все. Кожен спогад, кожну емоцію. Вони спорожніли. І тепер вони мусять годуватися чужими минулими, щоб заповнити порожнечу, якою вони стали. Вони – ходячі попередження. Кінцевий пункт шляху втечі від себе. І тоді він запропонував мені угоду, остаточне рішення. Він може забрати все – весь біль, весь сум, весь страх. Навжди. Я буду як чистий аркуш, невразливий, спокійний, ідеально щасливий у своїй порожнечі. Я більше ніколи не відчую нічого. А натомість я маю стати їхнім провідником, заманювати інших, показувати їм, як легко можна позбутися ваги життя, стати рибалкою на річці людських страждань.
Я стояв на порозі. З одного боку вічний безболісний спокій, стати тим, ким я вже майже став, з іншого – повернутися, прийняти свій біль, свою травму, свою неповноцінність як частину себе, бути справжнім, але страждаючим. Я подивився на цю тріщину в формі людини, на це колишнє я, на цю порожню оболонку, яка колись була кимось. І я зрозумів, що стати цим – це і є справжня смерть. Це гірше, ніж померти. Це ніколи не існувати. Я відмовився. Я вибрав свій біль. Я вибрав свої спогади, навіть ті, що розривали серце. Бо вони – це я. Без них я просто порожня оболонка, що блукає світом у пошуках чужого минулого. Зараз я пишу це, щоб попередити вас. Ви можете побачити їх, хронофагів, п'яних спогадами. Вони приймають форму ваших найглибших страхів. Не дивіться їм у вічі, не пропонуйте їм свою біль, бо вони не заберуть його, вони заберуть вас і залишать тільки тріщину. А ви навіть не зрозумієте, що втратили.